Доброго дня, компанія «Автопарк», і сьогодні у нас чудове надходження. Audi A шість в C шість кузові дві тисячі десятого року випуску. Оснащений він дизельним двигуном з робочим об'ємом два і сім літра. Потонований хромпакет по колу. Стоїть красень у нас на сімнадцяти легкосплавних дисках. Автомобіль у дві тисячі двадцять другому році приїхав в Україну з Німеччини без Д Т П. Багажне відділення у нас досить таки велике. Далі по салону. Дверні карти в чудовому стані, текстильний салон, стан нового. Передній ряд сидінь з ручним регулюванням, повний електропакет, мультикермо, датчики дощу та світла, автоматична коробка передач. Кого зацікавило дане авто, чекаємо вас за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також автомобіль можна придбати у кредит та лізинг.